Вітаю всіх! Мене звати Кіра. До Олександра Жаркова я звернулася, бо мене турбували часті застуди, постійна втома, знижений життєвий тонус, апатія. І за ці 40 днів, коли Олександр робив глибоке очищення моїх тонких тіл, я відкрила для себе безліч нових цікавих методів підтримувати своє здоров'я, завдяки чому мені вдавалося підвищити свою працездатність і набагато більше встигати. Втома вже була значно меншою, ніж до цього. Пішов величезний потік ідей, які я почала реалізовувати, і в професійному плані було багато успіхів. Стала вільно циркулювати творча енергія. І найголовніше, потроху відкривалося серце і стала з'являтися така довіра до світу. І мої друзі навіть стали мені казати, що я стала м'якшою, спокійнішою, гармонійнішою, а що від мене стала відчуватися оця жіноча енергія, якої останнім часом в мене було катастрофічно мало, і вона зараз потроху стала до мене повертатися. І як наслідок стали з'являтися нові можливості. Я відчуваю, що починаються реалізовуватися ті мрії, які раніше були для мене абсолютно закриті. Я навіть не відчувала, що вони коли-небудь можуть реалізуватися. І от зараз вони потрошечку стали ставати реальністю. І я дуже вдячна Олександру і сподіваюся, що це очищення, яке він робив для мене, було для мене дуже корисним, і що моє здоров'я, моє самопочуття буде з кожним днем все краще і краще. Дуже дякую.